Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua і інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. Представляю вам чуть-чуть не оновлену модель Elwinn R три. Чим вона оновлена? Все то саме, дос-, доставили просто цифровий кольоровий дисплей. Він більш трохи інформативний, із вольтажом, з кілометражем, показує одометр, е, заряд батареї, трошки плюс-мінус інформативніший, ну, відповідно, кращий. Все то саме залишилося. Хижий погляд. Дана модель в ч-, синьо-чорному кольорі. Таких ми ще, здається, не привозили синьо-чорних. Привозили чорні, от зараз також збирають хлопці. Привозили червоні, різні кольори. Синій-чорний теж красиво виглядає. Ексклюзив, можна так сказати. Червоні очі, як бачите, підсвічуються. Коли включити дальнє світло, він також підсвічує червоним, але отакі лінзи. Повороти такі самі, як і були. От п'ятно, ближнє, дальнє, ближнє, дальнє. Можна цим курком моргати. Показники поворотів, сигнал, передача перша, друга, третя, драйв, драйв реверс, вперед-назад. Це кнопка блокування двигуна. Зараз показує, що двигун заблокований. Бак металічний в Elwinn R три йде. Колесо стоїть шістнадцятидюймове. Чому ми його зібрали так? Покупець попросив його. Колесо шістнадцятидюймове ер шістнадцять. Покупець попросив його, щоб ми відігнали на нову пошту в зібраному вигляді. R три, ну, найдовше, в принципі, збирати, тому що він іде з відкрученими фарами, приходить до покупця. І, ну, кермо відкручене, колесо від-, відкручене. А так, в принципі, все то саме. Дана, е, модель іде з двигуном на три кіловати. Покупець попросив поставити акумуляторні батареї тридцять два ампери свинець. В принципі, це свинець це надійно, скажімо так, тому що він не так просідає навіть на морозах, як літій, якщо холодно. І досить економічний варіант виходить. Красивий мотоцикл, як ви бачите.
Спереду колесо йде сімнадцятидюймове сто десять, ззаді йде ширина сто сорок. Спереду подвійні гідравлічні гальма з подвійними супортами, ззаду йдуть з одного боку гальма, тому що з другого боку там колесо. Як бачите, дуже класна модель, нам теж досить подобається і досить хороший прайс на неї. Якщо вам сподобався даний мотоцикл, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. З вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до наступних зустрічей.